Вітаю, друзі! Сьогодні наша тема про інцест. Перш ніж ми почнемо, якщо вам подобаються такі відео, якщо вони для вас цікаві, ставте вподобайку і переходьте на наш канал. Якщо людина, яка вчиняє сексуальне насилля, це незнайома людина, це боляче, важко, неймовірно, образливо, огидно, але це ну, якось в суспільстві можна прийняти. Коли ж це людина найрідніша і найближча, яку ти любиш, це пережити набагато складніше. Особливо, якщо це дитина. Як це зачасту відбувається у дітей, що з ними трапляється, що вони відчувають після того, як, наприклад, тато вчиняє насилля над своєю донькою. Якщо це маленька дівчинка, якій десь від трьох до шести років, вона найчастіше дисоціюється, тобто її розуміння, її враження, вони розшаровуються. Дисоціація як розшарування, як неможливість зліпити в єдину картину, тому що витримати це занадто неможливе, нереальне дійство для психіки маленької дитини та й дорослої теж не завжди під силу. Дитина, яка потрапляє в цю ситуацію, особливо вночі, а вдень тато веде себе так, як і має бути, вона сумнівається, чи це взагалі було, чи це було з нею, чи точно їй це не приснилося. І коли до вас приходить доросла людина в терапію, часто ви можете почути саме таке, що я не впевнена, що зі мною це було. Ось воно наче й було, і наче не було. От наче я це придумала, можливо, може я десь це побачила, може в якомусь фільмі я побачила. Я не можу сказати достеменно, що це було. Це говорить про те, що й в тому віці дитина не могла втримати це в кучі. І тому вона його розшарувала. Є тато як позитивний образ, який любить, який хороший, який класний. І є щось, що відбувається вночі. І, можливо, то якийсь нічний кошмар, ну, до того ж це, скоріш за все, не відбувається кожну ніч. А час від часу дитячий мозок працює таким чином, що його фантазія, його часові та просторові уявлення, вони змінюються з, зі зростанням, з розвитком мозку. І тому для дитини часто розрізнити, що було вчора, що сьогодні, що було рік тому, чи було воно взагалі, чи воно наснилося, чи це мультик, чи це реальність, зачасту дуже важко.
Ще однією ознакою того, що дитина переживає інцест, може бути її повна дисоціація від цього. Ні, цього немає. Ви точно знаєте, що це є. Ви, можливо, це вже доведений факт, а не просто ви це якимось чином підозрюєте. Дитина говорить про те, що ні, це не зі мною, так, я розумію, що таке буває, але я цього не пам'ятаю. Це не моє, це не мій тато, це неможливо. Можливо, вона каже про те, що взагалі такого нічого немає, а можливо, вона говорить про те, що насправді таке було, але це не з нею, а з якоюсь її подружкою, чи що вона про таке читала, чи ще щось, але вона повністю відгороджується. Тобто вона не просто розслоюється, не просто дисоціюється, вона абсолютно не може взагалі взяти в свою увагу, що це можливо. Більш старші дівчатка, над якими відбувається насилля, говорять про те, що коли запитуєш, чому ти так довго мовчала, чому ти нікому не казала, вона каже, що тато постійно повторює «я тебе люблю». Це любов. І далі йде якась причина, наприклад, що зараз я тобі показую для того, щоб ти була готова, як має себе поводити чоловік, для того, щоб тобі було добре. І якщо хтось буде поводити себе інакше, ти маєш знати, що це неправильно. Може говорити про те, що те, що відбувається між тобою і мною, це насправді найвище злиття, яке тільки може бути між двома люблячими людьми. Може говорити про те, що він може окремо погрожувати. Він може говорити про те, що якщо ти розкажеш, то і далі там можуть бути погрози, ну, наприклад, що твоя мама цього не переживе, або, наприклад, що там твій дідусь мене вб'є, чи що мене посадять в тюрму, ти ж не хочеш, щоб мене у в'язницю забрали, тому ти маєш про це мовчати. Ці погрози зачасту вже переходять тоді, коли дитина не ведеться, скажімо так, на те, що те, що відбувається між тобою і мною, це нормально, це любов і так далі. В дівчини і в жінки, яка пережила це, з часом все сплутується. Жорстокість і насилля, і сексуальне насилля в тому числі, вона сприймає за любов. Вона не може відділити, де любов, а де не любов. Проведені дослідження говорять про те, що насилля, в тому числі сексуальне, яке відбувалося над дівчатами, найчастіше в дорослому віці призводить їх до ролей жертви. І найчастіше буває так, що те насилля, яке було вчинене в дитинстві, буде повторено і неодноразово в дорослому віці.
Тому що людина не бачить тих ознак, які вказують на цього насильника. Вони для неї рідні, вони близькі. Щось таке в його очах, в його рухах. Вона не може відрізнити цю небезпеку, від якої інша жінка, бачачи цього чоловіка, перейде на інший бік вулиці чи просто піде від нього подалі. Ці жінки не бачать цих явних ознак, і це робота психолога навчити їх бачити. Інакше це коло насилля може продовжуватися й далі. Стосовно чоловіків, хлопчиків, тобто які в дитинстві пережили насилля, у них інакша картина. Найчастіше вони самі стають насильниками або жорстоко поводяться зі своїми близькими. Вони набагато рідше йдуть в жертви, ніж жінки. Це умовний поділ, який люди, говорячи за гендерну рівність, можуть оспорювати і казати, що це не так. Але зараз я проводжу дослідження, які надруковані і які є офіційними, коли спостерігали за дівчатами певний час, певною вибіркою і хлопцями, після того, як вчинилося насильство над ними. В будь-якому випадку, чи стане це жертвою, чи стане це насильником за своєю особистісною структурою, за своєю поведінковою характеристикою того, як вона вчиняє, що вона робить в своєму житті, в будь-якому випадку це дуже глибока травматизація, в якій неможливо відчути цю різницю між свій чужий, між любов'ю і ненавистю, між тим, наскільки близька людина може бути небезпечною, і як взагалі близько можна когось підпускати, або наскільки далі можна витримувати ці кордони і не допускати до себе. Маленька дитина не може відстояти ці кордони з різних причин, в тому числі, що це і тато, наприклад, і тому, що це рідна, близька людина, і тому, що вона залежить від неї, і тому, що ця людина, ну, там, в два-три рази більша і сильніша за неї фізично, але коли ця жінка стає дорослою, вона живе все одно емоційно там. Їй так само здається, що якщо буде великий чоловік, великий, мається на увазі там м'язистий, високий, сильний, вона його може сприймати як небезпечного. Вона може заводити стосунки дуже зі слабкими чоловіками, для того, щоб вона завжди могла керувати ситуацією, і для того, щоб вона завжди, ця ситуація її була під контролем. Вона може жалітися на те, що всі чоловіки, яких вона обирає, потім чомусь виявляються слабкими. Але насправді це і є її власне бажання контролювати своє життя, щоб ніколи в житті не зробили боляче, щоб ніколи і ні за що вона більше не відчула того жаху, який пережила в дитинстві. Ми з вами підходимо до другої частини того, про що я хочу сказати, а саме про те, Які ознаки в дорослому віці до нас можуть донести відлуння того, що у цієї людини могло бути насилля у дитячому віці. Знов-таки повторюю, як і говорячи про будь-які ознаки, на які варто звертати увагу в будь-якій ситуації, яку ми проговорюємо. Ми не дивимось на одну тільки складову чи на декілька. Наприклад, однією з ознак це є неможливість переносити темну, темну пору року, можливо, просто темну пору доби. Людина відчуває максимальний дискомфорт. Вона не може відчувати себе у безпеці. Вона постійно намагається десь сховатися. Навіть, можливо, вона залишається вдома і працює вдома взимку, тому що їй так комфортніше і так далі. Вона спить зі світлом і багато-багато ще чого вона робить для того, щоб завжди мати можливість мати якесь світло з собою поруч, щоб не залишатися в темноті на самоті. Звичайно, така ситуація може бути для різних етапів у житті характерною. І чомусь ця людина могла просто зациклитись на цьому, не перейшовши цей період в дитинстві і не опрацювавши цей страх там. Але ми також звертаємо увагу на те, що це може бути однією з ознак того, що цієї людини було щось, що було пов'язане з насиллям, в тому числі сексуальним насиллям. Звертаємо на це увагу. Наступні характеристики про те, що людина не відчуває своє я, не відчуває своє тіло, не впізнає себе в дзеркалі, в вітрині, коли йде. Тут відрізняється від анорексії чи інших захворювань, які не подобаються людям своїм тілом, не подобаються тим, що вони товсті, чи що вони там ще якісь, чи вони там просто огидні. А ця людина начебто просто не взнає себе. Вона не може збагнути, що її відображення – це і є вона. Часто такі люди можуть завмирати в стресових ситуаціях. І, наприклад, такі завмирання можуть бути характерні не завжди в будь-якому стресі, а тільки в певних ситуаціях. І вона вам буде описувати, в яких. З цих ситуацій можна зробити такі, ну, можливо, думки можуть виникнути, можна зробити висновки пізніше, що, можливо, так сталося, що хтось колись налякав чи зробив щось погане, виявив якісь прояви насилля до цієї людини, і тепер саме в цих моментах вона завмирає для того, щоб просто пережити це, відкрити очі і далі йти. Тому що зробити щось, наприклад, вона не відчуває сил. Люди можуть говорити про те, що їм сняться Постійно якісь жахливі сновидіння, де вони від когось тікають, де їх хтось вбиває, де їх хтось гвалтує і так далі. Так буває багато знов-таки з ким. І багато чого нам можуть наснитися такі сни. Ну, може, нервова система перезбуджена, а перед цим ми подивилися якийсь фільм жахів. Відповідно, нам може спокійно наснитися такий сон. Але в цієї людини будуть характерні ознаки, що цей сон повторюваний, що в цьому сні є постійне відчуття, що тебе вбивають, що тебе гвалтують, що тебе ріжуть, що є проникнення чоловіка всередину жінки і так далі. На це також ми весь час звертаємо увагу. Хоча жінка сама може не пам'ятати того, що з нею сталося, або не бути впевнена, що ця справа сталася насправді. Також це депресивні стани, суїцидальні думки і наміри, це апатичні ситуації, це відчуття того, що вона має себе покарати, наприклад, якоюсь самодеструктивною поведінкою, для того, щоб просто від всього відключитися, нічого не пам'ятати, щоб полегшити собі життя, це може бути наркотичні речовини, алкоголізація, сумнівні зв'язки, тобто все, що завгодно. І ми завжди запитуємо, завжди, для того, щоб не помилитися. Ми не дивимося просто на саме те, що відбувається. Ми завжди запитуємо, чому ти це робиш, яка в цього причина. Ти це робиш, щоб чого не сталося або щоб що сталося. З цієї точки ми будемо будувати стежечку, що ж таки відбулося з цією людиною. Також ми можемо бачити, що людина, наприклад, перфекціоністка, і все має бути ідеально. Особливо, наприклад, в чистоті, особливо стосовно свого тіла. Може бути, навпаки, абсолютно протилежна точка зору. Чим гірше, тим краще. Чим брудніше, тим краще. Це може бути людина освічена, мати високий рівень соціального і емоційного, і ай к'ю, і різних інтелектів інших, і мати хорошу сім'ю, все гаразд, але вона, наприклад, вибирає якомога щось гірше якогось страшного, брудного, бомжуватого типу чоловіка, з яким вона вступає в сексуальний зв'язок. І ми можемо це пояснити, і вона може це пояснити. І розкручуючи потрошку-потрошку цю цепочку, ми можемо вийти на якісь моменти насилля. Звертайте увагу на те, що у вас не мечиться. Якщо, наприклад, є якийсь симптом, і цей симптом має розвиватися за такими-такими ознаками, це було б логічно, чи добре, чи, чи погано, але все одно логічно, а воно так не виходить, і щось постійно звідти виглядає і стирчить, копайте далі.
Воно у вас має вкластися в єдину картину. Якщо не вкладається, копайте ще. Дивіться, відправляйте людину подумати, давайте їй завдання, давайте їй фільми, давайте, ну, давайте їй щось таке, що може пробудити якусь частину. Але будьте уважні, будьте готові, будьте впевнені, що людина готова зараз туди пірнути, якщо ви підозрюєте, що там може критися щось страшне. Всі страшні речі ми беремо людину за руку і йдемо разом. Пам'ятайте про це, шановні терапевти. Наостанок ще один важливий факт. Можливо, людина буде проявляти е, нестриманість, агресію, якусь ворожнечу по відношенню до людей певної етнічної категорії, чи певної статі, чи певного віку людей. І це теж нас може наштовхнути на думку про те, що ну, ось чогось не подобаються їй там чорняві чоловіки, наприклад, високі, стрункі, сорока п'яти-п'ятдесяти років. І от чому невідомо. І далі потрошечку-потрошечку ми можемо знайти цю причину, як так сталося, чому так сталося. Хоча людина може до вас взагалі звернутися, там, не знаю, з сексуальними проблемами, з неможливістю дитині своїй пояснити про секс, тому що наче в мене все добре, а в мене тут якісь затики, пояснити не можу. Або в якийсь момент мама каже, я схожу з розуму, тому що я починаю підозрювати нашого тата, якого я люблю, тобто мого чоловіка, тата нашої дитини, в тому, що він може там якось зайти до неї, наприклад, в ванну, коли вона миється, і там підглядати за нею. І вона каже, я розумію, що такого ніколи не було, але я чомусь цього боюся. Тому десь якісь сучки і задорінки точно будуть, десь ви точно це помітите. Головне, зверніть на це увагу і далі потрошечку розробуйте. Ми говоримо достатньо так безпечно для загалу. Ми не вдаємося в дуже сильні подробиці того, що відбувається, тому що все-таки нас можуть дивитися діти, нас може дивитися взагалі широка аудиторія, а не тільки психологи, хоча цей канал, ну, в допомогу психологам молодим і студентам був задуманий, але, як показує досвід, є багато людей, які цим цікавляться. Тому більш глибоко, більш докладно, відповідаючи на будь-які питання з кейсами, з розповідями, з прикладами, з усім, з усім, ми говоримо вже на наших зустрічах, які відбуваються в навчальному форматі, і до яких запрошуються спеціалісти. Тут ми говоримо загалом, але навіть з цієї інформації молодий психолог, не маючи взагалі ніякого розуміння, куди рухатися, все ж може винести певні думки і певну точку відліку, куди він може рухатися і що він може перевірити. І я думаю, що це вже буде в допомогу. Якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо вам подобається, як ми працюємо, як ми подаємо інформацію, якщо вам подобаються теми, ставте лайки і переходьте за нашими посиланнями. Гарного дня і до зустрічі!